Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає перша частина детального огляду токена HGT у Project Hive. Привіт, друзі, радо вітаю вас усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Із заголовку відео ви напевно зрозуміли, що сьогодні знову ж піде мова про унікальний та очікуваний проект, і це Project Hive, який завоював багато-багато сердець. І моє в тому числі. А якщо бути точніше, то у цьому випуску ми розглянемо досить цікаву тему, а саме токеноміка, токен управління HGT, детально оглянемо власне цей токен у проєкті. Інформація буде надто корисною як для інвесторів, так і для криптоентузіастів і навіть геймерів. Усім приємного перегляду, і ми, власне, починаємо. Що таке HGT? Це є маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive. До речі, якщо порівняти із іншими токенами управління серед класичних утиліт DAO, цей токен HGT має також внутрішньоігрові утиліти для забезпечення власне додаткового попиту, що є досить і досить круто. Друзі, а ви знали, що гравці можуть заробляти HGT? Гравці можуть заробляти HGT за обмежену кількість найскладніших завдань у грі. Дана система гри побудована таким чином, згідно з якою токени не будуть карбуватися після IDO, тому винагороди в грі надходять від інших гравців, а не від розблокованих чи нововиготовлених коштів. Дорога до слави. Будь-якому гравцеві, щоб взяти участь у Guild Wars, гільдії, які змагаються, повинні робити ставки на ігровому аукціоні з HGT. Ті, хто зробили недостатню ставку, їхні ж ставки будуть повернуті, пробачте, заговорюсь, повернуті з невеликою комісією. А от тим, хто запропонує найвищу ціну, матимуть можливість боротися за панування на території. Також зазначу інформацію, котра стосуватиметься придбання території. Якщо ви купили, наприклад, землю, то цей аспект не тільки надає гільдії статус, але й величезну користь для всіх усіх учасників. Крім інших ресурсів, гільдія переможець отримує ставки HGT претендентів, які також брали участь у боях за певну територію. Тобто переможець отримує абсолютно все. Система вдосконалення. Для того, щоб отримати максимальну віддачу від свого обладнання, команда Project Hive представила систему вдосконалення. Тобто бійці можуть витрачати HGT на придбання покращувальних каменів для покращення зброї, ну або броні. Але Тут є велике але. Зазначу, що камені можна придбати лише через внутрішньоігровий магазин і покупка обмежена лише HGT. Покращені предмети не нададуть гравцям необмежених переваг над іншими, але можуть стати останнім шансом, щоб отримати перемогу в таких матчах, як PvP матчах, MMR драбині та Guild Wars. На мою думку, цим варто користуватися, впевнений, що ви зі мною погоджуєтесь. Ну що ж, друзі, гадаю, на сьогодні вистачить нової інформації, а продовжимо вже в наступних випусках. Підсумок, давайте підсумуємо. На мою думку, Project Hive є унікальним та дивовижним, адже гра багата на талановиту команду, яскравий та захоплюючий геймплей, бойову механіку та реалістичну графіку. Ну і звісно ж, токеноміка проекту, котра демонструє проект із сильної сторони. Ми з вами в цьому впевнились при розгляді токену управління HGT. Це є маркер управління SOL загалом усієї екосистеми Project Hive, і він є унікальним. Адже використання та застосування – це щось із чим. Впевнений, інвестори це також помітили. Друзі, усім рекомендую Project Hive, адже це не просто гра, це щось більше. Не спійте оглянутись, як цей всесвіт стане ну просто хітом та популярним серед геймерів, криптоентузіастів та простих користувачів. А на цьому у мене все. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!